У нас протягом 3 днів відбувався табір «Суперкнига», який називається «Рятувальники». Нас відвідало дуже багато діток, більше ніж 100, це навіть більше, ніж ми розраховували. Дітки були з різних місць, в тому числі з нашого району, з Червонограда або внутрішньо переселені особи. Сама основна ціль табору – це в першу чергу познайомити його з нашим найближчим і найкращим другом Ісусом Христом. Господь той, на кого ми можемо сьогодні покладатися, коли нам дуже страшно, бо це дуже актуально, на жаль, у військовий час. І дітки відкривали своє серце, розказували про свої страхи, про свої переживання. Багато хто говорив про те, що я боюся смерті, або я боюся, що прилетить до мене ракета, що мені з цим робити? І так далі. Ми з ними спілкувалися, говорили, і це був дуже корисний час, я вірю, і для дітей, і для нас самих.
Що цікаво, коли ми поширили оголошення, першими відгукнулися поліціянти наші дорогі червоноградські. У нас був перший день, який називався, підходив під таким лозунгом, темою «Дисципліна і порядок». І ось саме влучно про дисципліну і порядок на дорозі вони пояснювали дітям. Одягали їх в амуніцію міліцейську, дали їм відчути, що таке важкість бронежилету, що таке поліцейський шолом. Другий день був такий ще один сюрприз. Ми самі не очікували, але до нас завітав табір представник служби з медиків. І розказали теж про свою функцію рятувальників. Вони розказали, як проводили рятувальну операцію з евакуації людей із Маріуполя. А третій день, тобто завершальний день, коли в нас була тема подяки, до нас завітали МЧС, пожежники. І це теж було їхнє бажання. Тут майори, капітани стояли і пояснювали дітям техніку <laughs> безпеки як пожежники. Ну і найголовніше, що ми розказали тут в цьому таборі, це про те, що існує суперрятувальник, суперспаситель Ісус Христос.